Засенко. Пісня про Україну. Я йшла лугами навпростець, де трави у коліно, знайому пісню вітерець співав про Україну. Шуміли в ній бори, ліси і грали десь цимбали. Козацькі, давні голоси, мов з-під землі лунали. І моря чорного прибій в кайданім передзвоні я чула в пісні вітровій у себе біля скроні. І поки йшла я поміж трав по молодому листу, з верби сопілку змайструвала, веселу, голосисту. Тоді вдихну пісенний звук у дудочку вербову. Озвався гай, озвався луг на ту правдиву мову. Затихла я, бо йшла здаля, дай, думаю, спочину, аж чую, вся земля моя співа про Україну. Дякую.